Виготовляли пам'ятні коїни для ігор нескорених упродовж тижня майстри проєктів Metal Time If та Столярі на замовлення фонду «Повернись живим». Засновник бренду «Столярі» Борис Яськевич розповідає, щоб зробити одну монету, потрібно вирізати із листа сталі заготовку за допомогою газоріза. Через це краї майбутнього коїна виходять дещо рвані, тому їх перед закиданням у горну шліфують, а далі поміщають у спеціальну піч для нагрівання металів.
Замовлення прийшло буквально десь тиждень перед самими іграми. Ось трошки було мало часу на виготовлення цього всього. І ми хотіли створити щось таке, що надавало би цей символізм закалки і твердості духу українських воїнів. Того ми прийшли от до цієї ідеї з металевими коїнами, які нагріваються і на гаряче вибивається герб.
Для пам'ятного коїна ігор нескорених також була зроблена спеціальна підставка, яка має отвір для монети діаметром 55 мм.
Лист фанери розпускається на циркулярній пилі, ось потім нарізається на квадратики, сверлиться отвір і тоді вкладається неодимовий магніт, на якому тримається цей коїн. І на лазерному верстаті випалювалась надпис Team Ukraine.
Зі слів Бориса Яськевича, українська збірна на іграх нескорених під час змагань ділилася пам'ятними монетами на прийомах та урочистостях, зустрічами з побратимами з інших країн та членами королівських родин Великої Британії. Також, каже фонд «Повернись живим», в майбутньому планує ще виготовити такі монети.
Поки що немає там подальших конкретних замовлень, але фонд збирається продовжувати цю ініціативу. Можливо, фонд розглядає варіант такої подяки самим активним спонсорам української армії. Вони планують дарувати ці коїни їм, ось самим більшим меценатам. І також на наступні ігри нескорених, я думаю, буде щось схоже.
Галина Марійшин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.